Я его вырастил. А ты такой. Что ты сделал ему, скажи? Еще и сел и уехал. Ты фраер вообще, да? А? Товарищ, дай бог, чтоб тебя посадили.
У Приморському суді Одеси обрали запобіжний захід чоловіку, якого підозрюють у нападі на велосипедиста. Обвинувачення перевіряє, чи має він стосунок до Т Ц К, як про те кажуть свідки. Подія трапилася шостого листопада. На цих кадрах видно, як із мікроавтобуса вибігають двоє чоловіків, і один із них збиває велосипедиста. Коли потерпілий падає, нападники повертаються до авто та тікають з місця події.
Утром в семь двадцать позвонил дворник, что моего мужа сбили Т Ц К. Два автобуса было. В балаклавах подъехали и на ходу сбили и сказали нецензурные слова. Я оделась и побежала, конечно же. Никто скорую помощь не вызвали, милицию не вызвали. Человек реж- лежал с сахарным диабетом, диагноз, он на инсулине, лежал и умирал на асфальте. Сейчас он в реанимации, у него сломано с первого по девятое ребро, лопатка, переломано бедро полностью, сустав. Оперировать не берут сейчас, потому что ста- нестабильное очень состояние его здоровья. Надо м, э, сахар как бы отрегулировать и все остальное, потому что еще легкое пробито.
Обвинувачення наполягало на тримання підозрюваного за ґратами.
Прошу суд задовольнити клопотання та застосувати до е, Таха Халед саме такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права визначення застави.
Сам підозрюваний разом із адвокатом клопотали про домашній арешт із носінням електронного браслета.
І я прошу, якщо це можливо, застосувати альтернативно запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Застосувати до підозрюваного Таха Халеда запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Д У Одеський слідчий ізолятор на строк до четвертого нуль першого двадцять шостого року включно, без визначення розміру застави.